Ледь не бойовик-перевізник, але по-волинськи. Депутата із Рівненщини найняли для мутної справи, аби той доставив у сусідню область на ковельську заправку опломбований пакунок. Після того, як волинська поліція зупинила перевізника, виявилося, що у машині ледь не 30 кілограмів бурштину вартістю понад 820 тисяч гривень. Звісно, без жодних документів на нього. А везе опломбований пакунок депутат Старосільської сільради Сарненського району Рівненщини. Слідчі кажуть, що той нібито придбав сонячне каміння. А от у кого, як того часто буває, вочевидь ніяк не встановили. Сам депутат сільради розказує свою версію.
Судове засідання
То, мовляв, якісь люди найняли його за 100 доларів. Хотів підзаробити зелених.
Перебував поблизу одного з закладів громадського харчування в селі Старе Село Сарненського району Рівненської області і там познайомився з раніше невідомими йому особами. Останні, дізнавшись, що він надає послуги з перевезення пасажирів по території України, запропонували йому перевезти пакунок з місця зустрічі до автозаправної станції міста Ковель Волинської області, де по приїзді йому буде надано додаткові інструкції. При цьому пояснили, що в пакунку дороговартісний товар, а саме каміння бурштину. Пакет був опломбований. За виконання даної роботи йому було запропоновано 100 доларів США.
Того ж дня депутат взяв у родича легковий автомобіль і махнув до Ковеля. На волинському блокпосту його і зупинили.
Про вчинене жалкує, зазначає, що раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Майно, що перебуває у його власності, а саме житловий будинок та земельні ділянки, було придбано під час шлюбу та перебувають у спільній сумісній власності. Просить суд не позбавляти його волі та не застосовувати конфіскації майна, оскільки вперше вчинив злочин і щиро розкаюється в цьому.
Судили депутата у Маневичах, дали 2 роки іспитового строку. Бурштин конфіскували у дохід держави. А от хто ж ті люди, котрі передали опломбований пакунок вартістю понад 800 тисяч гривень? У вироку ні слова. Олена Лищук для новин на часі.